Голландія, двадцять вісім колеса, алюмінієва рама. Наріз десь піде від метра шістдесяти до метра сімдесяти, десь там двох-трьох. На планетарній втулці Nexus сім, дуже надійно, працює безвідказно десять-двадцять років. Плюс, бачите, така защита, навіть не попадає туди ні пісок на цепку, ні пилюка, їздить дуже добре. Є у нас амортизаційна вилучка, є у нас фара, є у нас тут серворуль, який регулюється собі в дорозі, ну, як вам зручно. Собі от стали, спина рівніше, десь там чик поставили. Руль піднімається, опускається, сідло піднімається, опускається. Тут є ручка центр маса, десь треба перенести. По рамі, подивіться самі, запитань нема, десь там пару царапинок є, але велосипеди в дуже гарному стані. Ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Комусь буде цікавий такий, то пишіть. Або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua. Там є така рубрика на планетарних втулках. Хто має можливість, може заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, на тест-драйв, або в місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, надсилаємо новою поштою по Україні.